Якщо кожного бійця навчити стріляти з помпової рушниці, це перше, напевно, сімдесят відсотків того, що F P V противника буде застосовано неефективно. Тому що наш військовослужбовець буде розуміти, де летить F P V, так як в нього є си-, засоби, ми роз-, він вже розумів, в якому напрямку, да? Зараз багато там і цукорки, і все, що хочеш, да, є. І якщо він навчити помпову рушницю, він розуміє, що от його лісосмуга, він обізнаний своєю територією, на якій він знаходиться, він розуміє, що F P V вибрало його як ціль, він просто починає застосовувати там помпову рушницю чи, е, рушницю, яка здійснює стрільбу сітками, да? Чи ефективно побудована, е, оборона там силами безпілотних літальних апаратів, які будуть знищувати так само, е, сили засоби противника, літальні апарати. Тому, ну, щоб збільшилась кілзона, ну, зрозумійте, має піхота бути. Наступальні всі дії здійснює піхота, оборонні дії здійснює вся піхота. Всі сили і засоби – це ті сили і засоби, які зобов'язані ефективно підтримувати дану цю піхоту, забезпечити їм безпеку в першу чергу.